Канал Sova OK для дорослих та дітей.
Мишеня Тім Адвент календар. дев'яте грудня. Лист для Санта Клауса. Тіме, ти вже намалював свій лист з побажаннями? Запитує мама. Мишеня Тім робить сумне обличчя і хитає головою. Що таке, Тіме? Запитує мама стурбовано. Ти погано себе почуваєш? Мишеня Тім знову хитає головою. Я... Я не знаю, що мені побажати. Нарешті каже він. Мама дивується. Ти не знаєш, що тобі побажати? Невже немає нічого, що ти хотів би мати? Та є дуже багато речей. А, зрозуміло, ти не можеш визначитися. Мишеня Тім киває головою. Ну що ж нам робити, мій маленький бешкетнику? Розмірковує його мама. Мишеня Тім знизує плечима. Не знаю, може я просто намалюю все, а Санта-Клаус вибере подарунок. Це гарна ідея, Тіме, вважає мама. Тож мишеня Тім дістає свої олівці та папір, лягає на підлогу у своїй дитячій кімнаті і починає малювати. У нього дійсно багато бажань. Тім малює піратський корабель, маленьку скриньку з інструментами, шапку, м'яч, книжку з малюнками, воскові олівці, іграшкову машину і... і... і незабаром аркуш заповнюється. Але чи зможе Санта-Клаус вибрати з-поміж стількох бажань те, що потрібно саме мені? Можливо, у нього навіть не буде на це часу, адже він отримує так багато листів з побажаннями. Мишеня Тім ще раз уважно розглядає все-все, що намалював.
А потім бере новий аркуш паперу і починає спочатку. Через деякий час він відкладає олівець і біжить до мами. Мамо, мамо, дивись, я закінчив малювати свій лист з побажаннями для Санта-Клауса. Він показує їй барвисто розмальований аркуш. Це чудово, Тіме. Тоді Санта-Клаус зможе вибрати для тебе подарунок. Мишеня Тім радісно вигукує. Йому це не потрібно, мамо, бо я ще придумав, що я найбільше хочу. Я хочу новий м'яч і пару рукавичок для Теді. Мама посміхається. Це дійсно гарні бажання, Тіме. А знаєш що? Завтра я відправлю твій список побажань Санта-Клаусу. Ура! Радіє мишеня Тім.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.